Слава Богу, брати і сестри. Для спільної нашої будови я читаю з Нового Заповіту, послання Якова. Читаємо 4 розділ і 7 вірш. Отож, покоріться Богові, противтесь дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога і наблизиться до вас. І друге місце читаємо послання до євреїв, перший розділ із першого вірша. Багато разів і різними способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. А в останні ці дні говорив Він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем усього, через котрого і віки створив. Прочитане місце, мої браті і сестри, нагадує нам ту подію, яку ми сьогоднішній день відмічаємо, де до учнів було сказано, що вони побачать Царство Боже, не побачивши смерті. І вся думка там, я не знаю, як брати на це дивляться, але вся думка там, в тому місті є те, що вони чули голос Божий. Це син мій возлюблений, його слухайте. І ми прочитали це місце, де апостол Яків каже: покоріться Богові, покоріться Богові і противтеся дияволу, і він від вас утече. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас.
Люди часто думають, мають свої науки, свої релігії, свої служення, свої храми і тому подібне. Але вся трагедія, яку ми маємо сьогодні на землі, і всі нещастя, я навіть би сказав, може, відчасті дуже багато хвороб, що люди не покораються Богові. Покоріться Богові, закликає апостол Яків. Минулого разу, мої браття і сестри, я говорив, де Христос, коли Він відкривав людям свій прихід на землю, то Він і в нього багато увірило юдеїв. І Він сказав їм: коли ви прибудете в моєму слові, то ви направду станете моїми учениками і пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними. Ви повинні рости. Як необхідна нам віра, мої браті і сестри, це є це, що приблизує нас ближче і ближче до Бога. Але часто ми можемо чути, що є молитва така: Господи, дай нам віри. Нас Слово Боже так не учить. Провірте, мої браті і сестри, Слово нам каже, що віра приходить від слишання, не від молитви. Молитва має величезне значення в людському житті. І ми минулого раз говорили і слухали, що Христос мав величезну потребу і Він дуже багато молився. Але молитва приходить від слухання Слова. І слова, не тільки слова, але від Бога Слово. Значить, віра приходить від Слова Божого. І тому, мої браті і сестри, нам завжди треба звертати увагу, що нас учить Слово Боже. Віра приходить від слухання. Для того, щоб віра збільшувалася, нам потрібно більше слухати, що говорить нам Бог. Далеко давнину ми читали і послання до євреїв, Бог говорив через пророків.
Всякими способами. А в нинішні дні Він говорить через Ісуса Христа, який є наслідником всього. Ми, мої браття і сестри, з того мого місця можемо подумати, і ви навчіться урок, що Бог, мої браті і сестри, говорив нам: це син мій улюблений, його слухайте. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, то апостол Павел нам каже: нехай у вас будуть ті думки, чи в русскому переводі ті чувства, які є в Христі Ісусі. Він, будучи Богом, не вважав за захват бути рівним Богом, а Він умалив себе, був послушний до смерті і смерті хресної. І Бог возвеличив його і дав йому ім'я вище всякого імені. І перед ним преклониться всяке коліно і визнає, що він є Господь. Він є образ Божий. Ним сотворено все, видиме і невидиме на небі і на землі. Ми не знаємо, браті і сестри, що є на небі, але ми бачимо, що це, що ми бачимо нашими фізичними очима, це є сотворено Богом. Життя, рослинність, тваринність, птаство, риби і тому подібно є сотворено. І ним все движеться, і ним все стоїть. Він був послушний до смерті. І ми не думаємо, мої браті і сестри, що ми можемо перемогти ворога, не бути послушним Богові. Послушання має велику силу. І коли ми читаємо і Старий заповіт, і Новий заповіт, там, де є послушання, там є перемога. Там, де нема послушання, від перших людей. І як через одного чоловіка непослушання гріх війшов у світ, а гріхом війшла смерть, так через послушання одного Ісуса Христа прийшло визволення, прийшло спасіння. Оце робить послушання. Мої браті і сестри, велике значення мають співи, велике значення має проповідь, велике значення, мої браті і сестри, має молитва, але Воно не має сили, коли ми будемо непослушні Богові. Я не хотів би займати довго часу, мої браті і сестри. Ми, коли читаємо Слово Боже, ми бачимо, що там, де є послушання, там є перемога. Там, де є послушання, там є мир. Там, де є послушання, там є радість. Там, де є послушання, там є прощення. Там, де є послушання, там є любов. Там, де є послушання, там, мої браті і сестри, возростає віра. Хай Господь нас благословить і дасть нам сили і мудрості, мої браті і сестри, так поступати, як учить нас Слово Боже. Апостол пише, що, як ми прочитали із того місця, отож, покоріться Богові. Там, де, мої браті і сестри, є послушання, там є покора. Перші люди стали непослушними і через них війшов гріх, а через гріх війшла смерть. Ми будемо схиляти наше серце. Ми будемо дякувати нашому Господу, що Він в нинішні дні говорить до нас через Своє Божественне і святе вічне Слово. Хай Господь дасть нам сили і мудрості проводити дні життя нашого на землі, бути послушним, послушним, що говорить до нас жива і вічна наука Господа нашого Ісуса Христа. А тому, схиляючи наше серце перед нашим Господом, ми будемо просити Його, щоб Він більше і більше застукував в наше життя, в наше серце, в наш розум, в наші поступки, щоб ми переобразувалися в нову людину і більше і більше були послушні Його Божественному і Святому Слову. Йому слава повіки. Амінь.